Перший на Рівненщині. На Сарненщині відкрили модульний реабілітаційний центр. Шкільний омбудсман. На Рівненщині захисники прав учнів прийняли присягу.
I T V. Новини.
Добрий вечір. Перший на Рівненщині та десятий в Україні. На Сарненщині відкрили модульний реабілітаційний центр. Там зможуть проходити лікування як діючі військові, так і ветерани війни. Проєкт реалізували за кошти благодійного фонду. З деталями наша Дарина Черемшина.
Пан Андрій – військовослужбовець. Чоловік отримав важке поранення на Куп'янському напрямку, через що мало не втратив ногу. На щастя, завдяки лікарям та якісній реабілітації чоловік може продовжувати свою військову діяльність.
Наглядний приклад роботи наших лікарів і реабілітологів є я сам. Важке поранення, близько шести операцій, остеомієліт, запалення кістки. З одним із реабілітологів Євгеній, ось він. Я працюю до сих пір, займаюся в спортзалі. Я ходжу і вже можу навіть пробігти п'ятсот метрів. До поранення я бігав кожен ранок по три з половиною кілометри. Зараз, ну, отак. Але я ходжу. І це є результати. Дуже класно, що відкриваються такі реабілітаційні центри, це є командна робота.
Для реабілітації військових та ветеранів війни в Сарнах відкрили спеціальний модульний центр. Він є невеликим за розміром – всього сімдесят два квадратних метри. Втім, кажуть у закладі, це не завадить проводити якісну реабілітацію, адже мають новітнє медичне обладнання. Лікар-реабілітолог Євгеній Жаровіков уже провів понад двадцять тренувань у модулі.
Після поранень відновлюємо рухливість верхніх кінцівок, нижніх, нижніх, проблеми зі спинами, з хребтами. Цей вагончик, модуль за, повністю закомплектований всім необхідним для подальшої реабілітації після травм, після операційних періодів, для відновлення рухів, для відновлення стану здоров'я, ну, пацієнтів.
Модуль встановили за рахунок благодійного фонду. Розмістили його поблизу центральної районної лікарні. Кошти з міського бюджету виділялися лише на проведення комунікацій та на благоустрій території.
З Сарненської громади тисячі сьогодні мешканців захищають нашу державу у складі Сил оборони, Збройних сил України. Відповідно, їхні члени родин, ну і в цілому населення нашої громади та сусідні громад сьогодні потребують саме послуг фізичної і психологічної реабілітації, навіть банального консультування.
На Рівненщині такий реабілітаційний центр встановили вперше. Натомість в Україні він уже десятий, ювілейний. За даними заступниці начальника Рівненської О Д А Людмили Шатковської, зараз на Рівненщині є понад сорок тисяч ветеранів війни різних періодів.
Якщо цей один модуль, а він насправді сьогодні один такий, саме цей реабілітаційний, можливо, він буде гостро потребувати інша тергромада, то ми в області зараз працюємо над так званими або міжмуніципальними угодами між тергромадами, щоб послугу надавати якісно. Але я думаю, що донори, донори, коли встановлюють такі центри і коли вони бачать, що вони робочі, то вони і надалі будуть вибирати ту громаду, де ці сервіси будуть надаватися в повній мірі.
Зі слів координатора благодійного фонду «Майнді» Олександра Пінькаса, ідея створення таких модульних реабілітаційних центрів з'явилася після початку повномасштабного вторгнення.
Почали повертатися поранені, і ми зрозуміли, що в багатьох віддалених громадах від обласних центрів, наприклад, не, немає можливості забезпечити надання таких послуг. І ми реалізовуємо такі проекти в громадах, які за своїм розміром невеликі, але є велика потреба.
Наступний такий реабілітаційний центр планують встановити на сусідній Хмельниччині. Щоправда, акцент там робитимуть на гідрокінезотерапії, тобто відновлення за допомогою фізичних вправ у воді. Дарина Черемшина та Ілля Лахай, телеканал ITV media group.
шістсот гектарів лісу передали у користування державному підприємству «Ліси України». Про це повідомляють у філії «Поліський лісовий офіс». Йдеться про ділянки в межах Миляцької громади Сарненського району. Вони не перебували на балансі жодної установи, тобто були без охорони. Рішення про передачу ухвалили ще у листопаді цього року в Рівненській О Д А. Зараз триває інвентаризація. Працює спільна комісія з Держекоінспекцією Поліського округу, органами виконавчої влади та місцевого самоврядування. Фіксуються самовільні рубки, засмічення, місця незаконного видобутку корисних копалин та інші порушення. Робота ще триває, але попередні ймовірні збитки оцінюють у мільйони гривень. Після завершення оформлення права постійного користування шістсот гектарами території Д П «Ліси України» бере на себе зобов'язання охороняти ліс на цій ділянці. Просить облаштувати парковку. десятого грудня Руслана Нікончук подала електронну петицію. Жінка просить оперативно відреагувати та вплинути на ситуацію з паркуванням у центральній частині міста, зокрема на вулиці Замковій біля стадіону «Авангард». Зокрема, наголошує на тому, що під час футбольних матчів існує проблема зі стоянками. Її водії вирішують здебільшого тим, що залишають автівки на зеленій зоні біля стадіону. Аби цій ситуації зарадити, жінка пропонує облаштувати поруч зі стадіоном нову організовану парковку з дотриманням усіх вимог безбар'єрності та сучасних стандартів безпеки і благоустрою. Аби петицію розглянули, потрібно за сорок п'ять днів зібрати двісті п'ятдесят голосів.
Випив, приревнував та убив. У селі Українка Рівненського району двоє чоловіків восьмого грудня розпивали алкогольні напої. За повідомленням від поліції, близько двадцять першої години між чоловіками виник конфлікт. Господар приревнував дружину до гостя. Під час сутички тридцятирічний господар будинку наніс один удар кухонним ножем у груди п'ятдесятиоднорічному гостю. Потім чоловік разом із дружиною втекли з власного будинку. Коли ж через декілька годин повернулися додому, виявили п'ятдесятиоднорічного знайомого без ознак життя. Нападник самостійно зателефонував до поліції та зізнався у скоєному. Слідчий затримав зловмисника. Наразі він чекає на запобіжний захід. Санкції статті передбачає від семи до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Відповідальні обов'язки. На Рівненщині перші шкільні омбудсмани склали присягу та отримали посвідчення. Наразі в області вісімдесят п'ять закладів освіти вже визначили шкільних омбудсманів, які виступатимуть посередниками у вирішенні конфліктів між учнями та вчителями і захищатимуть права здобувачів освіти. Як відбулося урочисте нагородження шкільних омбудсманів на Рівненщині, розповідаємо в матеріалі далі.
Важлива мить. Учні закладів освіти Рівненщини склали присягу та вперше отримують посвідчення шкільного омбудсмана. За задумом, під час навчання вони мають протидіяти булінгу та дискримінації, допомагати вирішувати конфліктні ситуації, а також захищати права школярів. Прийняла присягу й десятикласниця Рівненського обласного наукового ліцею та голова парламенту дітей Рівного Софія Луцик.
Я хочу провести е, захід про безбар'єрність, так як я знаю, що багато стикаюся з тим, що є діти з обмеженнями і над цим цькуються. Діти до мене можуть звертатися, що я не скривджу їх, і вони знають, що ось я людина, яка прийде їм на допомогу.
Посвідчення шкільного омбудсмана учням вручили під час символічної конференції, яка відбулася на Рівненщині у Міжнародний день захисту прав людини. Отримати звання шкільного омбудсмана школярі можуть, починаючи з восьмого класу. Кандидат на таку посаду визначається під час виборів.
Ми запроваджуємо шкільний омбудсман, аби на дитячому, на дитячому, на шкільному рівні діти почали більше дізнаватися про права людини, про свої права, щоб вони вміли їх захищати, щоб вони знали, куди звернутися, якщо їх порушують. Він має можливість формувати свою команду з помічників, це можуть бути представники і молодших класів. Це вже на визначення, ми даємо тут повну демократію, як визначить сам шкільний омбудсман.
Впровадження шкільних омбудсманів у навчальний процес є пілотним проєктом, який почали реалізовувати цьогоріч. Наразі у всіх громадах Рівненщини вісімдесят п'ять закладів освіти обрали шкільних омбудсманів.
Зрозуміло, що цього ще недостатньо, але ми починаємо масштабувати. Для того, щоб це масштабувати, треба, аби діти побачили, як це виглядає, аби вони в очі побачили цих людей, що це, власне, їхні однолітки. Тому ми хочемо, щоб у нас був такий представник закладу освіти, який би міг в виражати інтереси усіх учнів у школі.
Аби протидіяти негативним ситуаціям та гарантувати справедливість по відношенню до кожного учня під час навчання, реалізація такого проєкту на Рівненщині є важливою.
Я рекомендував якраз омбудсману, який, в принципі, започаткував цей процес, щоб через певний проміжок часу ми зібрали фідбек від шкільних омбудсменів, щоб чи діє воно, чи зрозуміли школярі і як рухається цей проект.
У своїй роботі шкільним омбудсманам також допомагатимуть дорослі, які виступатимуть у ролі менторів. Бути шкільним омбудсманом у закладі освіти може лише один учень. Максим Остапець, Анастасія Словачевська, телеканал ITV media group.
Про те, що майстриня з Рівненщини стала лауреаткою державної премії у сфері нематеріальної культурної спадщини, та про те, що сержанта з Рівненщини відзначив головнокомандувач Зе Ес У, та про те, що у Дубні чоловік залишив весь будинок без газопостачання, читайте на нашому сайті ай ті ві ем джі крапка ком. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV media group у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше.
Маєш проблему, а влада лише розводить руками, чи новину, про яку має знати вся Рівненщина? Розкажи про це журналістам. Телефонуй на гарячу лінію нуль дев'яносто шість чотириста дев'яносто шість чотири нуль. Якщо хочеш залишитися анонімним, конфіденційність гарантуємо. Приверни увагу громадськості до проблеми у Рівному та області.
Особлива молитва. До Рівного завітав митрополит Епіфаній. Чому приїжджав блаженніший? Допоможи воїну. У Рівному збирають допомогу для війська. Що потрібно та як долучитися. У Рівному відбулися дводенні урочистості з нагоди двадцятої річниці упокоєння митрополита Даниїла та ста тридцятиріччя освячення Свято-Воскресенського кафедрального собору. До міста завітав предстоятель Православної церкви України, блаженніший митрополит Епіфаній, який очолив богослужіння у Свято-Покровському кафедральному соборі. Більше про це у матеріалі далі.
До Рівного з візитом прибув блаженніший митрополит Епіфаній. Його зустрічали з хлібом та квітами. Він приїхав до Рівного, аби провести божественну літургію у Свято-Покровському кафедральному соборі.
Приїзд митрополита Епіфанія приурочений до двох знакових дат – сто тридцятиріччя освячення Свято-Воскресенського кафедрального собору та двадцятої річниці упокоєння митрополита Даниїла, який через важку хворобу помер у віці сорока семи років.
Син Буковинського краю, він народився і зростав у побожній родині в час, коли навколо панував державний атеїзм. І тому від юного віку він обрав шлях, який для багатьох його однолітків був абсолютно незвичним – шлях пастиря.
Вшановуючи пам'ять митрополита Даниїла, усі згадують його як архіпастиря, вчителя та духовного лідера. Його життя є яскравим прикладом того, як за короткий термін можна змінити історію, залишивши по собі неоціненний духовний спадок.
Це була велика людина, я пам'ятаю його. Я часто теж відвідувала служби, літургії, тому що була ще трошки молодша набагато, було здоров'я більше. Це були літургії, які запам'ятовувалися, а завжди його проповіді були такі, знаєте, повчальні.
Відданість митрополита Даниїла своїй справі, любов до Бога та українського народу проявлялась у найважчі періоди. Він не лише розбудовував структуру церкви, а й виховував нове покоління духовенства, говорить пані Надія.
Дуже був гарний священник, його проповіді були прекрасні. Я так любила його, так любила йти на ту службу, коли він правив. Вона мені пролітала буквально за мить. Дуже був гарний священник, священнослужитель, проповідник гарний такий. Ми його всі дуже поважали і любили, і дуже сумуємо за ним, що він так рано пішов від нас, покинув нас.
Опісля на території Свято-Покровського кафедрального собору відслужили заупокійну літургію на місці спочину митрополита Даниїла. Саме він відіграв надзвичайно важливу роль у становленні Рівненської єпархії та був духовним наставником для багатьох поколінь вірян. Також блаженніший митрополит Київський та всієї України Епіфаній з нагоди сто тридцятої річниці освячення Свято-Воскресенського собору очолив молебень у самому храмі. Пані Світлана розповідає нам, за свою понад сторічну історію Свято-Воскресенський собор пережив і руйнацію, і закриття, та навіть був за крок до знесення.
Я ще була, знаєте, така молода. О, як хрести скидали. О, і ми знаємо, хто їх скидав цього. О, і, в общем, з його родини, того, що скидав ці хрести із цього собора, нікого не осталося. Вони всі так пішли, знаєте, один за одним.
О, то, то десь о, якась трагедія, то таке, то це. Ну, в общем, нікого немає. То ми, я, я це пам'ятаю.
Завершувались пам'ятні заходи у Рівненському драматичному театрі. Тут відбувся показ фільму, присвячений життю і служінню митрополита Даниїла.
Його присутність наповнювала простір теплом, а слово – мудрістю і глибиною. Він не говорив багато, але кожне його слово мало вагу істини. Погляд був добрим і проникливим, серце відкрите для кожного.
Усі ці події стали нагодою не лише згадати видатних пастирів, а й об'єднати громаду у молитві за мир, героїв та духовне майбутнє України. Олеся Мороз, Валентин Злиденний, телеканал ITV media group.
Взимку навантаження на електромережі зростають на тридцять-тридцять п'ять відсотків. Про це заявив під час брифінгу у Рівненській ОДА директор з розвитку електричних мереж ПРАТ «Рівнеобленерго» Ігор Красінський. Також посадовець попросив споживачів вимикати із розеток усе обладнання під час відключення світла. Адже коли електроенергію у будівлі подають, відбувається великий стрибок напруги. Його не завжди витримує техніка електрооператора. Також директор розповів про те, як ділять споживачів на черги.
Ми беремо все навантаження області, яке є, назвемо його сто відсотків. З цієї, цього навантаження виділяємо двадцять п'ять відсотків на критичну інфраструктуру, яка у нас повинна була бути забезпечена електроенергією постійно. А останні сімдесят п'ять відсотків розподіляємо на шість черг. Будь то місто Рівне, будь то інша якась тергромада, будь то якісь райони, які в нас є в Рівненській області. І ми намагаємося дотримуватися цієї соціальної справедливості.
У Рівненському театрі «Ляльок» триває благодійний збір для українських захисників. Щодня сюди приходять родини з дітьми, аби підтримати військо. Що приносять та для чого – у матеріалі далі.
Мама, а військових прийде Миколайчики?
Це Аваль, йому три роки. І попри свій юний вік, хлопчик щиро хвилюється за українських захисників. Турбує його одне – як же воїнам взимку, чи не холодно їм там? Саме з таким дитячим запитанням він звернувся до своєї мами. Вона відповіла не словом, а ділом. Організувала збір.
Скриня знаходиться при вході в театр біля каси. Можна покласти термошкарпетки, термобілизну, чай, каву або просто написати тепле слово для військових. Я дуже дякую всім, хто долучається, особливо міському управлінню культури.
Тут уже кілька тижнів триває збір допомоги для військових. Глядачі, актори та працівники театру приносять усе, що може зігріти та підтримати бійців взимку.
Колектив театру каже, ініціатива народилась з бажання бути корисними. Сюди щодня приходять десятки родин з дітьми. А отже, театр може стати місцем, де маленькі рівняни будуть вчитись підтримувати захисників не лише словами, а й вчинками.
Не збавляємо обертів по тому, щоб долучатися до всяких мероприємств для підтримки наших Збройних сил України. От ми і збираємо кошти на, і на транспорт, і на якісь дрони, ну, такі інші якісь речі, да, військові. Ну і, звичайно, це зараз така ідея виникла саме по скрині.
У театрі кажуть, акцію продовжуватимуть стільки, скільки буде потрібно, бо кожен теплий светер, кожна свічка чи пара рукавиць – це частинка турботи та вдячності за тих, хто сьогодні боронить Україну.
З початку російського вторгнення в нас практично збори не зупинялись, тобто це постійний збір. За цей період нам вдалося зібрати на чотири автівки, реби, інверторні генератори, старлінки, дрони, мавіки. Тобто ми співпрацюємо активно з чотирма бригадами, маємо гарні дружні відносини і ну, намагаємося там частково закривати їхні запити.
У театрі також постійно плетуть маскувальні сітки. Ніхто не забуває, що в країні війна.
Плетемо сітки, що можемо, тим допомагаємо. Ще в нас є така Танюшка і Ольга Іванівна, іграшки роблять всякі, ми продаємо. Вже більше триста тисяч ми вторгували за цей період. Дехто хоче образити нас, що ми ну, гроші маємо це, але ми з цих грошей навіть ніколи не купили кілограма цукру. От все йде для воїнів. Сало купуємо, таке, що можемо, те допомагаємо.
Скриня для допомоги стоятиме в холі Рівненського театру ляльок впродовж усього різдвяно-новорічного періоду. Також кожен охочий може долучитись і підтримати наших захисників теплом та турботою. Олеся Мороз, Валентин Зладенний, телеканал ITV media group.
У Рівному зустріли дванадцять переселенців із Донеччини. Вони приїхали першим у грудні евакуаційним потягом. Про це інформують в Рівненській ОДА. одинадцятьох переселенців поселять у громадах Рівненського району, ще одну на Дубенщині. Нагадаємо, упродовж серпня-жовтня Рівненщина прийняла тридцять сім евакуаційних потягів та прихистила п'ятсот дев'ятнадцять вимушених переселенців. Рівненський футбольний клуб «Верес» оштрафували на сто десять тисяч гривень. Таке рішення ухвалив контрольно-дисциплінарний комітет Української асоціації футболу за підсумками матчу між «Вересом» та Львівськими «Карпатами». Нагадаємо, тоді після вісімдесятої хвилини поле затягнуло димом від фаєрів, тож арбітр взяв паузу і зупинив гру. Через це у тому матчі команди переграли сім хвилин. За такі дії ка де ка покарав рівнян. Повторне використання вболівальниками еф ка «Верес» піротехнічних засобів обійшлося у шістдесят тисяч гривень. Ще п'ятдесят тисяч доведеться заплатити за дії вболівальників, що призвели до призупинення матчу. Відтак загальна сума складе сто десять тисяч гривень.
Боротьба буде запеклою. Чоловіча та жіноча волейбольні команди з Рівненщини дізналися суперників по одній восьмій фіналу Кубка України з волейболу сезону двадцять п'ять двадцять шість. Зокрема, жіноча команда Регіна Мигу зіграє проти представниць Вищої ліги України В К «Університет» із міста Чернігів. Щодо чоловічого колективу, то В К «Патріот» Амбер Гальбин Рівне зіграє проти В К «Епіцентр Подоляни» з міста Городок, що на Хмельниччині. Майбутній суперник рівнян є учасником Єврокубків, неодноразовим призером Суперліги України та дворазовим володарем Кубка та Суперкубка України. Матчі однієї восьмої фіналу заплановані на десяте-одинадцяте січня дві тисячі двадцять шостого року. Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, чи Україна переможе.